Розказуй.
Треба всім купити каски, щоб захищати від війни голову.
А що таке каска?
Розказуй. Розказуй. Що таке каска? Каска то така шапка від війни. Розказуй. Шапка, щоб для війни.
Попроси всіх людей, щоб вони скинулись. Купити 300, скажи, солдатам потрібні каски, прошу купити.
Солдатам потрібні каски. Прошу їм купити.
Що солдати зараз роблять на війні?
Щоб Україна перемогла, а Росія не перемогла.
А що солдати роблять на війні?
Солдати роблять на війні. Солдати роблять на війні, борються, щоб наша Росія не спустилася на нашу планету.
<laughs> А ще розкажи. Щось розкажи.
Єва.
Скажи, що ми дуже...
Вона нічого не розказала.
Розкажи, що... Єва, скажи, будь ласка, допоможіть солдатам.
Допоможіть, будь ласка, солдатам.
Маргаритка, розкажи, дякую, солдати, що ви бережете наш мир.
Дякую, солдати, що ви бережете наш мир.
Давайте обніміться і скажіть разом. Купіть солдатам каски!
Я сама. Купіть солдатам каски.
А тепер разом.
Купіть солдатам каски.
І тако. Ми за мир.
Ми за мир. Ми за мир.